Всім привіт, з вами lirka, і в цьому відео я пройду карту Шалені сни в Майнкрафті, другу частину. Першу частину ви можете знайти на моєму каналі. Якийсь чорний екран одразу. Тсс, тихо, тихо, тихо. По трейлеру це має бути дуже крута карта, прям дуже крута. Oh my God. Це що, фільм? Це точно ну, типу, карта. Може, це реально фільм просто? Музичка приємна. Атмосферу створює. Це хто такий? Я не бачу, якийсь чувак. Його ноги тут. Хто це такий, йоу? Це Фредді Фазбер?
Тедди, какая встреча. Рад, что ты снова вернулся в команду.
Тут є озвучка.
Зачем вызвали?
Оу, дело в том, что у нас проблемы с нашими старыми знакомыми.
Что? Не может быть.
Он сбежал. Тебе нужно найти его. Он скрывается в лесу.
Нет, я не пойду.
Дело твое. Но не забывай, что он.
Сделал с нуля.
What the fuck? Це якийсь <laughs> монстр, схожий на Фредді Фазбера, його звати Теді. І його якийсь невідомий відправляє полювати, як я розумію, за нами. А ми, в свою чергу, в минулій частині втікли від нього. Точніше, не від нього, а в минулій частині був заєць, і ми, ну, там тікали від нього. А в цій частині, виходить, будемо тікати від цього Теді Фредді Фазбера. Йоу, ну, думаю, це має бути прикольно. Фух. Іде дощик. Мене заспавнило в лісі, і тут є якийсь парк. Ходімо сюди. Я чесно сподіваюсь, цей ведмідь просто не вискочить на мене і просто, ну. А, захаває мене одразу ж на старті. Чекайте, це що, будинок я там бачу? What the fuck? Це реально будинок? Так, а ну. Ей, тут хтось є?
А що це за портал? З нього якісь ефекти виходять, але давайте подивимось, тут на другий теж зайдемо. Начебто все тут чисто, в темряву я всю зайти виходить не можу, але... Ну, подивимось, можемо зайти тільки в цей портал. Фух, сподіваюсь, мене просто зараз не захавають. А? Що, мене назад тепнуло? Чи що це, де я? Начебто я в тому ж місці. Воно, може, не спрацювало? А, о! Спрацювало. Так, в цій кімнаті нічого немає, нічого підняти я не можу. Ходімо одразу сюди, там щось підсвічується. Я думаю, тут... Ой, там вихід уже є. Ключ у мене є. Якийсь дивний ключ. Може, я зможу кудись його вставити? What the fuck? Тут ефекти є, йо-моє. Тут нам одразу підказують, куди я можу вставити. О, підійшов. Чудово. Це добре, що нам будуть підказувати, <laughs> тому що я шукати кожний раз різні оці підходящі двері дуже складно, мені здається, було б. Так, ну мені дали якийсь дивний ключ номер 37. Куди я його можу втулити просто? Не підходить. Добре, сюди він, я так розумію, також не підходить. Значить нам... Ах ти ж бляха! А! Господи, він мене налякав. А озвучка якась капець стрьомна була. Цей Фредді Фазбер мене налякав жорстко. Так, і сподіваюсь, він пішов звідси. Так, і зараз повертаємо направо. Відчиняємо двері, заходимо. Тут має щось бути. А, ось ключ. Ключ номер 19. А від чого він? Так, поки що я не бачу Фредді Фазбера. Не підходить. А куди він підходить? Звідки? Де він? Он він. Біжить, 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 біжить. Тікаємо нагору, нагору, я думаю, нагору то потрібно. Сюди. Сюди. Заходимо. Начебто я сховався, так? Що тут у нас? У мене є тут ключ номер 27. І якийсь код 695. Ага. Так, добре, у мене є ключ номер 27, його потрібно кудись буде зараз знайти місце для нього.
Але я так розумію, мені потрібно вниз. А внизу там Фредді Фазбер цей. Бляха, муха. Швидше, швидше пробігаємо. А ну, сюди не підходить. А куди він? Куди цей ключ треба? Ей. Бляха-муха, куди його треба? Fuck! Тікаємо. Я бачив, куди його треба. Давай, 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 давай. Я впораюсь хоча б відчинити двері. Бляха, не відчинив. Біжи, біжи, ні, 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 ні. Чекаємо, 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 давай. Мене вийде, мене вийде, мене вийде. Зараз, зараз. О, ні, я спіткнувся. <laughs> А, ні. Чорт, не вийшло. Зараз, о, зараз точно вийде. Спускаємося вниз зараз. Сюди. Бляха. Відчинив, відчинив, відчинив. Все, я відчинив. Тепер мені треба просто спуститися вниз і забігти в ту кімнату, і все. Фух. Такий потна карта. Доводиться багато бігати і думати швидко. Так, я сподіваюсь. Так. Де він? Ага. Ось він, супер. Ми його заагрили зараз. Він тут, він тут, він якийсь дуже швидкий. What the fuck? Сюди, сюди, сюди. Зразу, зразу забігаємо. А, фух. Він так пройти не може. Повезло. Так, щось тут має бути. Чи не має бути? Телевізор. Бляха, а що я маю тут знайти був? Хом-хом-хом. Дуже дивно насправді. Я тут просто ні чорта не бачу. О, пропоную зараз повернутися назад. Я не знаю що. А де він бігає цей? Можливо, тут щось я пропустив. Блін, схоже, доведеться зараз бігти наверх. Ой. Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Де він, бляха? Де цей чорт? Начебто я його не бачив. А ну тут. Ну, в цій першій кімнаті нічого немає. З цієї кімнати я також вже забрав те, що мені потрібно було. А ну сюди. Тут також все перевірили і пароль. Бляха! Звідки він взявся там?
Він просто за цим закутком стоїть. Ану, я вийти зможу звідси чи ні? О! Я повернувся <laughs> назад. Можливо, щось мені тут потрібно знайти. Я бачив, там є якесь перехрестя, можемо повернутися назад. Ой, я там бачу якийсь будинок, тобто там щось може бути. Сподіваюсь, там якась підсказка буде, чи якийсь ключик. Чик-чикс, можна відкрити, щось буде. А ну. Якийсь заблокована штучка якась. Ой. Господи. Щось я получив, але я отримав якусь сумку, просто мені дали якийсь чемоданчик, і я маю з ним щось зробити, якого в мене навіть в інвентарі немає. Ну що ж, повертаємось назад, я сподіваюсь, він вже пішов, ну, від дверей, так? Тут начебто його немає. Так, тут я також перевірив. Мені однозначно потрібно на перший поверх. А ну, ще раз перевірити цю кімнату. Ні, я або щось не бачу, або що. Ну він же там стоїть, я впевнений, але мені, виходить, в ту сторону тільки треба. А його тут немає. Якісь двері тут. Двері відчинились якісь, йоу. І тут є ключ. Так, добре, більше тут в цій кімнаті я нічого не бачу. Пайде назад. Ага, не працює. Значить, потрібно повернутися назад наверх. Відчинилася кімната! Звідки він взявся? Господи. О! Який дивний підвал. А, ой. <laughs> Тут якийсь баг карти відбувся, і, мабуть, я мав взяти ключ і підспуститись вниз, але вона відчинилась. Що, ще й цей чувак зліва зараз у цьому коридорі, мені зараз дуже швидко треба пробігти. Біжімо.
Начебто мене не помітили. Оп, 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 оп. Спускаємось вниз. Ось цей підвал. Так, оглядаємось одразу. Головне, щоб мене тут. Oh my God! Дивіться, це голова того зайця, який полював на нас в минулій частині, бляха. Це реально він. Йо-моє. Але чому тут тільки його голова, його маска? Можливо, це реально якась людина просто? А? Я втік чи що це? А, чи це цей? Ведмідь на мене так от злякався через те, що я втік. Кінець демо-версії, це реально демо-версія тільки була. А на цьому, друзі, все. Ця карта підійшла кінця, я сподіваюсь, вона вам дуже сильно сподобалась, тому що анімації круті. Єдине, що мені не сподобалось, що тут немає української мови, як завжди. Але хоча б англійську варто додавати <laughs> в карти, мені здається, це буде краще, ніж повністю карта російською. Але в цілому це дуже круто, оскільки тут є і озвучка, і анімації, і датапак, і навіть моди не потрібно скачувати для цієї карти. Ви це розумієте? Це взагалі, мені здається, дуже круто. І ще й цю карту робила одна людина півроку. Тож поставте мені, будь ласка, лайки, підпишіться на канал, і я буду проходити, знаходити більше таких крутецьких карт. Ну, всім удачки, з вами був Lirka, goodbye.